Компенсація за альтернативні джерела живлення та зв'язку. Франківським підприємцям нагадують про ваучерну підтримку від міста. Йдеться про часткове відшкодування вартості закупівлі генераторів та засобів супутникового зв'язку. Право на його отримання мають як юридичні, так і фізичні особи-підприємці, які відповідають низці критеріїв. Зокрема, вони повинні бути зареєстрованими та вести діяльність на території громади, а також не мати боргів із виплат заробітної плати та перед бюджетом.
Також суб'єкт господарювання має вести види діяльності, такі як ресторанне господарство, роздрібна торгівля продуктами харчування, крім алкоголю, міні-пекарні та салони, перукарні і салони краси. Також суб'єкт господарювання має мати наявне приміщення не менше 20 квадратних вільної площі від устаткування, де може розмістити 10 осіб. І має бути обладнане це приміщення санітарним вузлом, електричними розетками. Це для того, щоб у разі відсутності електропостачання, довготривалого електровідсутності, понад 12 годин можна використати це приміщення як пункт обігріву для мешканців нашої територіальної громади.
Така підтримка надається одноразово, а розмір відшкодування становить 50% від вартості обладнання. До того ж, придбане воно має бути після 24 лютого 2022 року. Заяву із пакетом необхідних документів треба подавати до ЦНАПу.
Копія платіжних документів – це і накладна, і платіжка про розрахунок, копії документів і зазначення технічних характеристик, особливо це стосується генераторів, копія витягу з єдиного реєстру юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців, документ, який підтверджує, <clears throat> що суб'єкт господарювання не є банкрутом, документ про відсутність заборгованості з виплати зарплати та податків, документ, який підтверджує право власності або право користування даним приміщенням, фото підтвердження наявності зали та розеток для відвідувачів, копія технічного паспорту приміщення, фотофіксація обладнання, реквізити для отримання допомоги і офіційна згода на облаштування пункту обігріву.
Наразі, кажуть, у профільному департаменті вже опрацювали 27 заявок і часткове відшкодування вартості закупівлі обладнання отримали 25 суб'єктів господарювання. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.